Всім привіт! Як виявилося, пульс можна виміряти не лише за допомогою розумного годинника або браслета, але й за допомогою телефона. Функцію вимірювання пульсу за допомогою телефона компанія Xiaomi презентувала давно. Це можна зробити за допомогою камери та спалаху. Але нові моделі можуть це виконати, використовуючи сканер відбитків пальців. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi 13T Pro. Потрібно відкрити налаштування, додаткові налаштування. Пульс. При першому використанні додаток запитає дозвіл до сканера відбитків пальців. Звісно, для вимірювання дозвіл потрібно надати. Далі прикласти палець до сканера та потримати декілька секунд. Зверху буде написано, скільки потрібно тримати палець. Після цього програма видасть результат. Не знаю, наскільки точне вимірювання, але функція цікава.